Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди ВК МХП-Вінниця Ш В С М. І перед мікрофоном головний тренер команди Костянтин Рябуха та центральний блокуючий Станіслав Величко. Станіславе, як вважаєте, чого сьогодні не вистачило для перемоги?
Не витримали концентрацію в кінці. Спочатку дали їм відрив, а потім наздоганяли всю партію. І в кінці зробили декілька своїх помилок. От і, от і все. От і закінчилась гра.
Дякую вам, Костянтин Дмитрович. Драматичний півфінал, достойний фінал, я вважаю. Як вам взагалі матч?
Нічого, було прикольно. Чесно.
Е, головна причина поразки, як ви вважаєте?
Мені сподобалось. Яка головна причина? Ну, давайте будемо відвертими, дві різні команди різного класу. Єврокубкова команда і команда, котра була минулого сезону на сьомому місці. Е, що, домовлялися з хлопцями, як можна далі зайти і пограти в волейбол до Нового року. Вдалося перемогти вчора. Сьогодні налаштувалися, да, суперник серйозний і переступили той бар'єр, я хочу сказати, що в нас вже є якась така, є такий момент, на які команди ми вже віримо і знаємо, що ми їх можемо перемогти, а на які якісь ще до нас дуже далекі. І той же Прометей, ми знаємо, в чемпіонаті ми програли два матчі три нуль, і максимум, що ми могли повірити, це другий матч, перший сет, шістнадцять десять ми вели. Потім нас вже не було на майданчику. Тому ця гра для нас заноситься в актив. Ми відчули цей ритм і конкуренцію з таким опонентом. Сподіваюся, ми будемо це розвивати і, не дивлячись на всі негаразди, які є в нашій команді, ми проявили себе і зіграли п'ять партій. Що, за що я радий за хлопців і дякую їм.
Я вам дуже дякую за боротьбу і побачимось у наступному році.
Дякую.